Індивідуальна програма розвитку для вихованців спеціальних груп у закладах дошкільної освіти складається на основі висновку інклюзивно-ресурсного центру та результатів психолого-педагогічного вивчення дитини командою супроводу. І це відбувається протягом першого місяця з початку освітнього процесу. Індивідуальна програма розвитку складається за формою, затвердженою закладом дошкільної освіти, і ведеться у паперовій та електронній формі. І П Р має містити загальні відомості про дитину, особливості її розвитку, особливості засвоєння освітньої програми та потребу в адаптації, модифікації змісту освітньої програми, вибір підходів, методів, прийомів, засобів навчання, навчальних матеріалів, перелік психолого-педагогічних та корекційно-розвиткових послуг допомоги та форму моніторингу динаміки її розвитку. Якщо особа з О П відвідує реабілітаційну установу, то І П Р узгоджується з індивідуальним планом комплексної реабілітації. Індивідуальна програма розвитку підписується усіма членами команди супроводу та затверджується керівником закладу дошкільної освіти.